Шановні земляки, в той час, коли наші захисники і захисниці на передовій відстоюють незалежність України, ми в тилу повинні забезпечувати належні умови для жителів та гостей Володарщини, покращувати якість надання тих чи інших послуг задля спільної мети – перемоги над рашистами. З перших днів повномасштабного вторгнення ворога на українську землю і керівництво селищної ради, і ми, керівники комунальних підприємств, почали і продовжуємо тісно співпрацювати з волонтерами, волонтерськими організаціями, структурними підрозділами Київської обласної державної адміністрації для вирішення постачання лікарні необхідного обладнання і устаткування. Адже наша громада з перших днів надала прихисток для понад 9 тисяч переселенців, і навантаження на інфраструктуру було значно важким. Вже сьогодні можемо сказати, що маємо позитивні результати роботи, адже, як кажуть в народі, хто стукає, тому відчиняють. Від себе особисто, а також від колективу закладу висловлюю слова щирої вдячності Департаменту охорони здоров'я Київської обласної державної адміністрації, Володарській селищній раді, волонтерській команді Тайваню, а також усім волонтерам, які активно допомагають нам покращувати матеріально-технічну базу нашої лікарні. Лише за короткий період часу наш заклад поповнився таким сучасним обладнанням, як пересувний діагностичний рентген-апарат, апарат ультразвукової діагностики з набором датчиків, два холодильники для зберігання вакцин, 5 багатофункціональних ліжок, апарат штучної вентиляції легень, дефібрилятор, шприцеві насоси інфузійні, монітор пацієнта мультипараметровий, електрокардіограф, а також великою кількістю витратних матеріалів. Я впевнений, що медичне обслуговування жителів та гостей громади значно покращиться. Разом ми сила, рухаємось до перемоги і слава Україні!